Доброго дня! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Найперший урок в цьому навчальному році. І тема така: Україна мій край, моя батьківщина. Давайте проведемо програму «Як почуває себе ненька Україна». Дайте відповіді на запитання самостійно. Відгадайте загадку. На ріднім полі шепчуть колоски. Я рад би знати тихі їх думки. Я слухав, чув, як кожна колосина шептала тихо слово. Україна. Давайте спробуємо побудувати асоціативний кущ. З чим у нас асоціюється слово Україна? Батьківщина, країна, домівка, рідна мова, лелека, символ, калина, барвінок, рідна мова, рідний край. Всі ці вислови, словосполучення, слова асоціюються зі словом Україна. Можливо, ви захочете доповнити її також самостійно. Відкриваємо підручник на сторінці чотири. Скріншот з підручника, його фото я додаю до завдання в Classroom. Назви державні символи України, які ми з вами знаємо державні символи. Герб, гімн та прапор. Абсолютно вірно. Давайте пригадаємо, коли наша країна відзначає день народження. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року оголошено про незалежність України та створення самостійної держави. Територія України є неподільною і недоторканною. Віднині на території України мають чинність виняткова Конституція і закон України. Цей день святковий та є вихідним. Можете порахувати, скільки пройшло від дня нашої незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до сьогоднішніх днів. З моменту проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна є самостійною державою, її територія неподільна та недоторканна. Тому будь-хто, хто хоче здійснити загарбницький наступ, відібрати території, є злочинцем.
Давайте поглянемо з вами та розкажемо, що в Україні є най-най-най. На першому фото в нас зображено літак «Мрія», всім відомий і, на жаль, у сьогоднішніх реаліях уже знищений. Також Україну ми пам'ятаємо за заповідниками, горами. Прочитаємо вірш. Мій дім, моя міць, оберіг і родина, мені наймиліша моя сторона. Мій дім – це мій край, на ім'я Україна. Вона в моїм серці назавжди одна. Оберіг – це те, що можна оберігати або захистити. Давайте поміркуємо, що для вас означає Україна. Асоціативний кущ ми вже складали, а зараз відкрийте, будь ласка, сторіночку два у своєму робочому зошиті і виконайте вправу. Вправа перша. Обведіть, що для вас означає Україна, і на двох рядочках, вони спеціально є, напишіть додатково, що від вас вона означає. Можна скористатись підказкою на моменті, коли ми складали асоціативний кущ. Також зробіть вправу два, що належить до культурної спадщини. Цю вправу можна зробити за допомогою інтернету. Які визначні місця України вам відомі? Можливо, ви в деяких бували? В Україні дуже багато визначних місць. Це природні об'єкти, унікальні споруди або ж пам'ятки архітектури. Вони є символами України та представляють майже в усьому світі. Виконайте у зошиті вправу три. Її виконання також можливе за допомогою інтернету. Якщо не можемо скористатись підручником або атласом, він вам допоможе. Введіть назву у пошуковому записі, наприклад, де знаходиться ось такий оперний театр чи ластівчине гніздо, та з'єднайте лініями. Погляньте на третю сторінку на карту України. Знайдіть, будь ласка, де знаходимось з вами ми і що ви знаєте про наш рідний край. Виконайте вправу четверту та п'яту у зошиті.
Четверта вправа всім знайома, у підручнику є приклад, який її виконувати. Ну, а п'ята вправа дуже легенька. Обведіть назви тих міст, де бували ви. Або у ваші однокласники чи однокласниці, або ж ваші друзі чи батьки. Спитайте їх. Наприклад, я можу відмітити ті місця, в яких я була. Бачите, скільки аж у нас міст в Україні. Я була у Києві, Харкові, можу відмітити собі Полтаву, Запоріжжя, звісно, Дніпро і, напевно, Львів. Тож кожна людина з великою любов'ю завжди згадує те місце, де вона народилася, де промайнуло її дитинство, де відкрився для неї казковий дивосвіт. Дітки, ким би ви не стали в майбутньому та де б в майбутньому не стали жити, ви завжди будете згадувати саме свою батьківщину. Рідну домівку, рідне місто, можливо, ви виростете і будете жити в іншій країні, але свій край буде наймиліший. Домашнє завдання зрозуміле? Виконати дві сторінки у зошиті.